Всім привіт! З вами я, Lana. І сьогодні, я думаю, буде доволі короткий розклад. А питання таке: як вплине твоє особисте життя, твої стосунки на твій саморозвиток і на твій фінансовий стан. Да? Ну, вважається, що, знаєте, як кажуть, в одному місці густо, в іншому пусто. І ось ми зараз провіримо для людини, яка зараз дивиться цей розклад, як вплине особисте життя на дві інші сфери. Чи на благо буде, чи ні. Покажіть, руни, що відбувається станом на зараз в житті людини, яка дивиться цей розклад. Покажіть, руни. Це для того, щоб розуміти, підходить вам цей розклад чи ні. Що відбувається станом на зараз в житті людини, яка дивиться цей розклад. Покажіть, руни. Так, ну, станом на зараз тут, скоріш за все, можна сказати, що людина зациклена або якось, ну, думає про це доволі часто, щоб було у неї кохання. Хочеться кохання, позитивних емоцій. Вона якось звертає свій погляд назад до свого досвіду, але нічого не робить. Як начебто немає у неї, ну, чи то близькості, чи можливості отримувати задоволення. Можливо, трошечки тут це тому, що у неї не дуже гарний зараз фізичний стан, можливо, хвороба якась, або просто відсутні її дії і бажання в цьому плані. Частенько думається про те, що були втрачені якісь шанси в минулому, коли вона продивляється от результати свого минулого досвіду, саме от в плані Кохання. Взагалі людина емоційна, така тонкої душевної організації, я б сказала. Але тут ідуть спогади, тут людина, знаєте як, і пригадує свій минулий досвід, звертається до нього, оглядуючись, беручи звідти, можливо, якісь результати, да, для себе, як підрахунки, як ітоги. І одночасно ж вона хотіла би мати і кохання, і почуття, і приємні емоції, але станом на зараз, ну, якось чи то не виходить у неї, чи, може, сама по собі, ну, просто от нічого не робить. Покажіть, руни, про що тут точніше. Ну, тут якась пауза, як зупинка власних дій або зупинка конкретних дій, я б сказала. От, можливо, щось і робиться, але от таких от конкретних дій, рішучих, то тут якби зупинка, людина вагається. Так, ну добре. Тоді покажіть мені, коли у людини налагодиться особисте життя, вона зустріне потрібну людину, буде в неї це кохання. Яким чином ці стосунки вплинуть на її фінансове життя, фінансовий, вірніше, потік в її житті? Покажіть, руни, як вплине на фінанси. Ну, це буде шанс бути задоволеним. Тут налагодиться фінансовий стан, ви будете задоволені. Так, і тут буде, ну, дуже непоганий розклад, ці три руни. Тут буде процвітання, тут буде прирост, да? Тут будуть результати від цього. Одним словом, фінансами своїми, коли у вас будуть стосунки, ви будете задоволені. По-перше, ну це так, як значить, знаєте, доля така у вас, мабуть, маючи партнера, маючи особисте життя, родину, тут Ну, тут буде у вас будуть реальні результати. Можливо, ваш партнер буде вам допомагати, можливо, він буде непогано заробляти. Можливо, ви вкупі в парі відкриєте якийсь новий проект, і це дасть свої результати. Але ви будете задоволені, ви будете радіти, і ви будете, знаєте, як зможете нарешті, може, навіть трошки відпочити. Ці стосунки, вони приведуть вас до результатів, які дадуть вам радість, задоволення, відпочинок, вміння розслаблятися. І, можливо, ви зможете, якщо ви жінка, то тут і розкритися саме як жінка. Ці стосунки вам принесуть і процвітання, і задоволення, і ви зможете, знаєте, відкрити цей свій жіночий магнетизм. Можливо, коли у вас з'являться особисті стосунки, ваше партнерство приведе і до нових проєктів, і до процвітання, і до того, що ваш партнер вас буде якби балувати. Це не вплине погано на ваш фінансовий стан. Вам по долі, як начебто, от якраз не втратити цей шанс, тут не буде так, що от я тільки вступила в якісь відносини і зразу у мене перекрилися фінансові канали. Тут гарно, тут задоволення, тут результати, тут яскравість, тут прирост, тут оця ось руна, це якраз руна плодороддя. Так, добре. А покажіть, руни, як вплине ваше особисте життя, партнерство на ваш саморозвиток. Покажіть, руни, на саморозвиток людини, яка зараз дивиться цей розклад. Угу. А от дивіться, а от на саморозвиток це може вплинути тим, що ви будете багато приділяти уваги родині, сім'ї, а от приймати якісь рішення на рахунок того, щоб більше спілкуватися якось з вищою силою, займатися якимись практиками, тут ви будете пригальмовувати і за це будете собі докоряти. Але вас поглине ваші стосунки, і ви якби трошечки перестанете Перестанете займатися саморозвитком саме в плані от зв'язків з вищою силою, з вищими силами, магія, там, карти, руни, що вас цікавить, езотерика, психологія, все, чим ви зараз цікавились, воно почне трошки пригальмовуватися, бо ви будете дуже поглинуті родинними справами. І що тут? Ну так, ви перестанете приділяти багато часу саме от зв'язкам, саме саморозвитку. Ну добре, тоді покажіть нам руни, а чи потрібно людині, яка зараз дивиться цей розклад, взагалі займатися якимись практиками, езотерикою, чи потрібно їй це? Покажіть руни. Так, потреба в цьому у вас є, принаймні зараз. Вона існує, і ви до цієї пори, ну, якось вважали, що цим варто займатися, і це ваша потреба. Ну добре, дайте тоді пораду, як краще вчинити, щоб не запускати цю сферу свого життя. Як краще вчинити? Ну, треба відмовитися від застою. Розумієте? Ви повинні от зруйнувати те, що буде гальмувати ваш саморозвиток. Угу. Зуміти трансформувати так і підлаштувати своє життя і свій час, щоб оцей застій саме в цій сфері переформатувати, зруйнувати перешкоди на своєму шляху. І дивіться, тут не говориться, що вам не можна мати, до прикладу, родину і стосунки особисті. Да? Ні. Тут про інше. Тут, якщо ви будете розуміти причину, да, чому у вас пробуксовка, ви повинні будете так переналаштувати своє життя, щоб рівномірно розподілити свою увагу між всіма сферами. Якщо тут ви вважаєте, що вам потрібна оця сфера, саморозвитку, ви повинні зруйнувати перешкоди до вашої трансформації. Якщо, наприклад, справа в часі, то треба розподіляти час. Якщо справа в людині, треба з нею домовлятися. Якщо справа в власних блоках якихось і страхах, що вам, ну, потрібно займатися стосунками, а все інше, якби, ну, буде людина чи то ображатися, чи не розуміти, тут треба про це домовлятися. Якщо людина ваша, якщо людина достойна, вона зрозуміє, що і вам допоможе. Ну і що тут може бути по ітогу? Покажіть. Так, а по ітогу якраз і випадає руна взаємопорозуміння. Вам потрібно буде подумати гарно, домовитися, і тоді ви можете навіть стати, ну, далі продовжувати свій шлях і з повною відповідальністю, і хтось даже може стати професіоналом в цій справі. Але тут потрібно домовлятися, порозумітися. І тут подумати гарно треба, як це все влаштувати. А чи буде проти ваш партнер, партнерка? Ні, це буде як прорив. Якщо ви зможете домовитися, то ваш партнер, партнерка, вони допоможуть вам в цих змінах. Головне не боятися, да, і не боятися про це озвучити, не боятися сказати своєму партнеру, що це для мене важливо, в цьому моя потреба, і ти повинна приймати це, бо я без цього жити не зможу повноцінно. Це ніяк не вплине на наші стосунки, це дасть тільки позитив і позитивні зміни до кращого. Так, тут треба змінити буде формат, знаєте, як вміти розмовляти, дійсно, поговорити, і не треба цього боятися, і не треба ну, скривати, да, від партнера те, чим ви займаєтеся і що вам цікаво. Тут треба змінити оце, знаєте, закритість, скутість, невміння розмовляти, невміння комунікувати. Так, ну на цьому я буду завершувати. До нових зустрічей. Ще побачимось, ще почуємось. Всім пока.